Fiat Scudo, заміна масла в коробці. Первим ділом відкручуємо защиту і відкручуємо ось цю пробку на коробці. Там іде під квадрат. А оцей квадрат під середню трещотку 3 восьмих. Він оказався дуже великий. То я його підточив, і вона сюди нормально заходить. Відкручуємо і зливаємо масло. Тут приблизно должно бути літр 2. Ну, літр 900, 2 літри. Злили, пробку закрутили і заливаємо через сапунець. Там буде зверху такий пластиковий пробочка на ньому. І сюди заливаємо масло. 2 літри теж. Я заливаю так. Через шприц. Ну, щоб сюди добратися, треба зняти повітряний фільтр. Він якраз тут знаходиться. І все. Залили 2 літри. Сапунець закрили. Повітряний фільтр начепили, і буде вам щастя.